І так, тепер знайдемо похідну ось такої цікавої функції. Так, тобто у нас складається з суми двох подібних, тільки міняються місцями x та ln x. Так? Тобто підхід до обох цих частин буде однаковий. Ну, що ми взагалі знаємо про похідну? Ми знаємо, що у нас може бути а в степені х, тобто аргумент знаходиться в показнику, а а – це у нас якесь число. Або ж х в степені, ну, нехай буде альфа. Так? Тобто х аргумент, основа у нас аргумент, а тут якесь число. І тут буде різна похідна. Тут у нас буде альфа х альфа мінус один, а тут буде похідною а в степені х ln а. Але, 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 тут виходить незрозуміло, так? У нас і там, і там аргументи, і, відповідно, яке з цих правил використати неясно, оскільки і те, і те підходить. Тож, давайте спробуємо витягнути ось цей показник степеня якимось чином, і тим самим х залишиться у нас без показника, так, і можна буде шукати похідну, так як ми звикли. Ну, єдине, єдине, що у нас може витягнути показник за межі, це логарифм. Так, давайте пригадаємо властивість логарифма. Якщо у нас є якийсь логарифм і у підлогарифмічному виразі стоїть, тобто підлогарифмічний вираз у якомусь степені це, то ми маємо право це винести наперед логарифма. Так? І дійсно тоді у нас ось тут буде е, вираз без степеня, тобто залишиться х, ну або ln x, якщо про друге говорити, уже без степеня. Давайте це зробимо, і тоді буде зрозуміло, про що мова. Тобто, якщо ми візьмемо логарифм ось такого виразу, то маємо право ln винести сюди. Буде ln x помножити на ln x. Або, іншими словами, ln квадрат x. Супер. Ну, і логарифм ось такого виразу. Логарифм від логарифм x в степені x, x виносимо і маємо x ln ln x. Отака складена функція, да, тут.
Так, це все дуже добре, але має бути якийсь законний шлях, щоб це зробити. Ми не можемо просто взяти, ось тут приписати логарифм і сказати, що ми це будемо диференціювати. Так, тут уже бачите, ln квадрат x – це складена функція, тут добуток двох функцій, тобто все окей. Але є ще одна властивість у логарифма. Якщо так, ось тут число, яке стоїть в основі, ми піднесемо до логарифма, то у нас вийде наш е, підлогарифмічний вираз. У випадку з число, е, у випадку з натуральним логарифмом, так, тобто з числом є, має е, місце така рівність є в степені ln, ну, нехай якийсь там буде а, d, це буде просто d. Так? Ну, це не зовсім математично правильно, але можна собі таку асоціацію є і є, по суті, скорочуються і знищують логарифм. І залишиться просто підлогарифмічний вираз. Тобто, що ми з вами зробимо в нашому прикладі? Ми е, візьмемо є, так, значить, функцію перепишемо як є в степені логарифм ось цього нашого виразу x, ln, x в степені ln x. Так, тепер дивіться, наша початкова функція ось, ось куди вона сховалася, а є в степені ln е, просто-напросто знищиться. Так, але ж нам треба, щоб був логарифм, тому ми робимо це таким е, штучним шляхом. Ну і аналогічно зробимо з другою частинкою. Є в степені ln від ln x в степені x. Так, і знову ж таки давайте підкреслимо, щоб було зрозуміліше. Ось ця функція, ось ця функція. І такий вираз і отакий вираз – це абсолютно одне й те саме. Так, тільки вже в зручному для нас записі. Ну, не те, щоб зручному, але е, потрібному, щоб це все, щоб від цього знайти похідну. Так, ну, що це тоді буде? А, тоді це буде y, ln x виносимо. Ну, ми, в принципі, це вже спростили, да? Це буде ln квадрат x. Давайте так і запишемо. Додати e в степені x ln ln x. Ми ці всі спрощення зробили ось тут, так? Тобто ми просто переписуємо результат. І вже від цього, ну тут чітко тепер ми бачимо показникову функцію є в степені якомусь там, і тим самим бачимо, що це похідна складеної функції. Отже, похідна від першого виразу Пам'ятаємо, що від e в степені, просто від e в степені х похідна – це саме e в степені х. Тому переписуємо ось цей вираз і множимо на похідну ось цієї частинки, тобто ln квадрат х. Так? Це ще буде складна функція, ну про це трошки згодом. Плюс та сама історія ось тут, ln ln x, і на похідну від x ln ln x. Тепер починаємо спрощувати. Ну, по-перше, дивіться, є в степені ln квадрат x, це ж все, ну, всі кроки йшли у нас так послідовно від цього. Так, у нас було, перед ось цим було. Був ось такий вираз, так. Ну, а самий початковий – це е, х в степені ln x. Тому ми маємо право переписати цей вираз. Так? Давайте фіолетовим продовжимо. Отже, х в степені ln x. Помножити тепер тут похідна, значить, зовнішня функція – це квадрат, тобто це буде два ln x, і внутрішня функція – це логарифм. Похідна від логарифму – це одиничка на х. Плюс аналогічно ось тут беремо ту функцію, яка в нас була, так, тому що перетвореннями ми дійшли саме від ln x степені x до ось такого виразу. І тут у нас буде добуток. Значить, похідна від х одиничка – це ми просто переписуємо, плюс х залишаємо і беремо похідну від цього виразу. Значить, внутрішнє, зовнішнє – це логарифм від логарифма, так, тому тут аргументом є логарифм, зверніть увагу, і похідною буде один на логарифм. Так, якби це був ln x, було б один на х, було б там ln p, де p якась зміна, було б один на p. А зараз у нас зміною є ln x. А далі це стає знову функцією, від якої треба ще взяти похідну, і оце вже буде один на х, бо тут, бачите, аргумент х. Ну і нарешті, нарешті трошки це все спростимо. Х в степені ln x. Тут двієчку винесемо наперед, помножимо на ln x і поділимо на х. Давайте ось так це запишемо і тут трошки перебазуємо дорівнює. А, так, і тут дужку треба було закрити. А, значить, у нас скоротяться ось ці ікси.
І ми отримаємо плюс, давайте зведемо тут до спільного знаменника, отож, це буде ln x в степені x помножити на, ось тут акуратно, ln x, який множиться на ln від ln x. І плюс одиничка. Дужку закриваємо і знаменник тепер ln x. Все, завдання розв'язано.